Українська народна казка «Ворона, білка та їжак». Це було дуже давно. За глибокими синіми морями, за високими горами ріс старий сосновий ліс. На високій сосні у великому дуплі жила білка. Вона була працьовита, кожного дня збирала грибочки і сушила на зиму. А це ось знову вона побігла по гіллі далеко-далеко від своєї домівки. Аж ось білка побачила те місце, де є багато грибів. Спустилася вона по стовбурові на землю та й почала збирати. Почула, як щось залопотіло крилами. Підняла свою голівку і побачила на старій сосні ворону. Дивно, чому вона не каркає? Подумала білка, та й вирішила якось її ввести в розмову. Вороно, здрастуй! Ворона мовчить. Ой, у тебе таке гарне чорне пір'я. Як воно переливається на сонці, сказала білка. Кр, кр. Справді? Спитала ворона і випустила із дзьоба горішок. Білка побачила і почала шукати горішок. Шукала, шукала, не знайшла. Ворона розсердилася на білку і нагнала її. А сама ще довго шукала горішка. Аж ось біжить їжачок. Він якраз і знайшов горішок, взяв його в ротика та й несе. А ворона почала кружляти над їжаком та голосно каркати.
Віддай, віддай, це я перша знайшла горішок, а потім загубила і довго-довго шукала.
Не дам. Якби я не знайшов, то ти б і не бачила. Довго тривала суперечка. Аж білка почула та й вирішила помирити їжака і ворону. Прибігла вона та й каже: Не сваріться, послухайте мене, мудру білку. Ми всі господарі цього лісу, нам потрібно жити дружно, бо ліс – наш спільний дім. Я вас помирю. Давайте посадимо цей горішок і будемо його доглядати.
Так і зробили їжак із вороною. Посадили горішок і вирішили його доглядати. Ворона поливала деревце, їжак охороняв, щоб ніхто не зламав, а білка запрошувала птахів, щоб нищили комах шкідників. А горіх ріс, виростав, ось він уже майже наздогнав сосну. Весною на ньому було багато цвіту, а восени дуже багато горіхів. Раді були і їжак, і білка, і ворона. Відтоді вони подружилися і побудували собі будиночки під горіхом. Дерево щороку родило стільки горіхів, що друзям вистачало на всю зиму харчів. А взимку, під Новий рік, їжак, ворона і білка прикрашали своє деревце і танцювали під ним, раділи, що горіх здружив їх. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!